Всім привіт! З вами я, Ї... Їжа Жган. І сьогодні ми будемо робити огляд на цей прекрасний російський гівняний туалет. Блін, від нього смердить. Реально смердить. Фу, я не буду робити цей огляд. Оператор, вимкни запис.
Е...
А, друзі, коротше, вс- ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення, з вами я був Гигижган. Та блін! Та блін, ти навіть свого імені не знаєш. Все, всім пока.
Мгм. Мгм. Який хороший день. Ай, блін. <clears throat> Ну, з кого я подивився? Щас треба. <clears throat> Господи, помилуй, спасі мені, не сувай ці тупі тренди в Тіктоці. Ой, в Ютубі. Надіюсь, працює. Коротше, друзі, я не знаю, що я сьогодні робити. Піду, напевно, прогуляюсь. Ні. Почекайте. Чого? Що? Це таке? Я зараз здохну. Що це таке тут, по-перше? Житель Lucky Block.
О, да, привіт, Флеш, здорово. Е, т- Вибач за той е, аргумент в музей, ну просто сам понимаєш, бабки там все.
Та окей, за музей это прощу. Ну, блін, а, а чо ти статую був?
Е, Та, блін, не питай по музею. Хочеш сюди?
Е, а що це таке?
Ну, коротше, я тут зробив замок. Прибыль собі, типу, е, ну, приходять люди, мені платять, там, бізнес, всі діла.
А, а чого тут така черга гігантська, а ж там? Це через все село.
Ну, не знаю. Це ж не до мене питання. Це ж до тих, ой, ой, до якихось чубіків, челіків, які тут в селі живуть.
А, окей. Можна?
Ну, якщо хочеш протратить. Житель, а ти скільки тут стояв? Годин п'ять. Так, якщо ти хочеш потратити п'ять годин, добро пожаловать.
Ну, друзі, ви думаєте, я такий геній? Да, я буду стояти! А чо би ні? Друзі, а чо би ні? Е- Окей. Срочне вімкнення! М, Черга дійшла до мого дому. Чекаємо. Срочне вімкнення, я вже дійшов до колодязя. Житель, ти теж тут чекаєш?
Да. Я тут вже зранку стою.
Ладно, окей, я буду чекати. Вімкнення, ми вже дійшли до останнього дома в селі. Чекаємо. Срочне вімкнення, переді мною одна людина.
Все, Flezzi, можеш іти.
Ура! Я дочекався! Друзі, я типу дочекався. Ну, окей, прикольно. Ну, от я ще вмію отак. Ні.
Flezzi, що ти там робиш? На кришу не вилізай. Максим на башту.
Окей, я не залишу так це. Да, ура, друзі. Ну, це для цього треба. Можна lucky block відкрити?
Що ти сказав? Можна погулять? Ну да, можна.
Дякую. Прикольно. Е. А! Допоможи. Я те зараз зілью. Там ендермен. Господи, помилуй. Фух. Я прийшов.
О, куди ти ходив і що з тобою?
Це не важно. Цікаво, що тут ні один житель. Ура! Мені повезло, дивіться. Привіт. Що? Прикол. Надіюсь, він не... Останній. Морквинка. Оце останній. Ммм, мотика. Я, я його зараз зілью. У мене є Lucky Sword. Де ти? Ти постійно в блоках застрягне. Ти я здохну. Мені щас треба ним ударить. Help.
Щас відхилюсь. Заядле П В П. Все, можна йти. Е. Е. Ні, ні, ні. Блін, мене злили. Я зараз йому покажу.
Two thousand years later.
Так, де цей чубік? Тут он. Де він? Давайте на кришу залізем. Його що, вбив? Точно. Може, він тут? Ну ладно. Його тут нема. У мене є. Блін, у мене лук фіговий. Житель, ти не бачив тут якогось цього? Блін, як його звуть? Я забув. Е, щас пам'ятаю. А, скелета.
Я ніколи не бачив, він, мабуть, здох.
О, дякую за інформацію. Ура! Житель, ти ж там стояв.
Ну, я вмію телепортуватися.
Окей, прикол. Я далі.
Почекай, ти що? Лакі блоки відкривав.
О, прикольно! Дивись, де я. Е! Привіт! Тут лакі блоки. Ура! Стріли! О, лами! Ура! Давай, давай. Раз, два. Не плювайся. Обфінтив, є. Бачили? Ладно. Будеш мор... Будеш морквинку? Ось, тримай, поїж. Не хочеш мою морквинку? Тоді тримай. Е, звалів. Не хочеш морквинку?
Та ні, якби.
Ну, будь ласка, поїж. Ось, тримай. Е. Е. Ой, плюваєшся. Е.
А, о! двадцять три. Чекайте, а що зі мною тільки що було? Ладно, друзі, з вами я був MrFlezziYT. Ні, та, я не закінчив. Я тут не всі лакі блоки відкрив. Роздатчики. О, зелька якась. Херо якась. Картина. Ні, якраз ідеальне закінчення. Бам, бам. Що це за фігня? Бам. Ой, картина не закінчення. Я, я хочу прикольну картину знайти. Я хочу велику. Ладно. Во! Бач, яка картина? То ти мені зламав. Ладно, пока. Сейчас спробую відкрию так. О. Попадаю. Ладно, пока. Королас. І, друзі, я був MrFlezziYT. І сьогодні ми відкривали. Смотрите, спорим, я потом я по Короласу попаду. Щас. Якось отак треба. Ні, чуть-чуть. Отак якось. Отак з накол. Наклоном.
Ай, там, блін, по голові башкою стукнула якась фігня. Що це було? Блін, з лука стріла прилетіла. Це що, Flezzi? Я йому зараз покажу. Flezzi.
Ай, друзі, з вами я був містер Flezzi, і всім до побачення!